В дитинстві нас з братом на все літо відправляли до бабусі у село. Разом з нами відправляли туди ж і наших двоюрідних сестер. За нами особливо ніхто не слідкував, тож ми витворяли все, що хотіли. Одного дня ми залізли на дах сараю, лежали, засмагали там, бісилися. Я вирішила залізти на дерево, поїсти черешню, і там вже отримала сонячний удар, впала в малину та втратила свідомість. Брат із сестрами одразу ж підбігли до мене та вирішили, що я померла. Не придумали нічого кращого, як піти копати мені могилу поміж грядок. Бабуся про ситуацію дізналася тільки тоді, коли одна з сестер підійшла до неї запитати, які квіти можна зірвати, щоб покласти на могилку. Завершилась вся ситуація моїм легким переломом руки і, звісно ж, наганяєм від бабусі усім чотирьом. Сьогодні під час розвішування білизни стала свідком дуже сумної та водночас милої події. Спочатку двоє хлопців знущалися з дівчинки, забрали її рюкзак і кидали один одному, а вона в той час намагалася відібрати то тут, то там, типу як гра в собачку. Дівчинка вмовляла вже віддати рюкзак, і в кінці кінців він впав у брудну калюжу. Це стало крайньою точкою, і вона заплакала. Ті ж хлопці втекли у ту ж мить, не припиняючи сміятися. У той час підійшов інший хлопчина. Він взяв, кинув свій рюкзак також у калюжу та сказав: «Дивись, мій брудніший, тільки не плач». Потім допоміг дістати та обтерти обидва рюкзаки та провів дівчинку додому.